Привіт! Скоро свято наших захисників. Я пропоную разом зі мною вам приготувати такі оригінальні десерти – солодку картоплю і солодку ковбасу. Ми спочатку приготуємо шоколадний бісквіт. Це мій один із улюблених бісквітів. Ви без проблем зможете замішати усі інгредієнти за допомогою лопатки або міксера. Змішуємо усі сухі інгредієнти, після чого по черзі додаємо усі вологі інгредієнти. Завжди гарно перемішуємо. І не забуваємо, що сухі інгредієнти борошно обов'язково потрібно просіяти через сито. Також цей рецепт бісквіту ідеально підходить для приготування тортів. Головне – гарно об'єднати усі інгредієнти. З цієї кількості бісквіту в мене вийшло 40 картоплинок. Розігріваємо духову шафу до 175 градусів, режим конвекція, і виливаємо все наше тісто у підготовлену форму або деко з пергаментом. І гарно все розподіляємо. Випікаємо приблизно 15 хвилин до сухої дерев'яної палички. Обов'язково перевіряємо в центрі. Це дуже смачний, мега шоколадний і вологий бісквіт. Я його обожнюю. Даємо бісквіту охолонути до кімнатної температури. Після чого починаємо роздрібнювати наш бісквіт і перетирати його за допомогою комбайна з ножами. Ось така крихта в нас виходить. Саме головне, дуже довго її не перетирати. Приготуємо крем. В гарячі вершки додаємо шоколад. Краще використовувати чорний, але я його зміксувала. Ви можете робити так само. Перемішуємо все до однорідності і додаємо цедру лимону. По бажанню можна додати цедру апельсину. Додаємо ром. Він розкриє аромат і смак нашої картоплі. І все гарненько перемішуємо до однорідності.
Об'єднуємо крихту з нашим шоколадним кремом і перемішуємо все за допомогою лопатки або К-образної насадки вашого комбайну. Також можна це зробити за допомогою наших рученят. Ось така клейка маса в нас повинна вийти. Перед формовкою картоплі я завжди зважую усю масу і розділяю її на ту кількість, скільки я хочу, щоб в мене вийшло картоплі. Якщо 46 грам це для вас замало, можете зробити картоплю більше, але спочатку зважте всю масу і розділіть на ту кількість картоплі, яку ви хочете отримати. Формуємо з вами картоплю. Обов'язково підготуйте собі деко з пергаментом, куди ви будете викладати її. Спочатку ми жмякаємо нашу масу і потім гарно її скручуємо у шар. І придаємо за допомогою пальців їй форму картоплі або, якщо багато каже, форму яєчка. Пам'ятайте, що ідеально рівної картоплі не буває. Головне, щоб у вас не було багато тріщин. Охолоджуємо нашу картоплю в холодильнику мінімум 8 годин або в морозильній камері 1 годину. Приготуємо шоколадну глазур. Для цього нам з вами знадобиться какао-масло, його можна придбати у будь-якому кондитерському магазині, та білий шоколад. Для картопляного відтінку я використовую ще молочний шоколад і додаю. Спочатку топимо какао-масло і тільки потім додаємо шоколад. Також нам знадобляться дерев'яні палички і якийсь кусок пінопласту. Глазур обов'язково повинна бути теплою, а картопля дуже холодною. І тоді наша глазурь буде гарно застигати за лічені хвилини. Нанизуємо нашу картопельку на дерев'яну шпажку і мочимо її в нашу глазурь. Залишки глазурі обстукуємо об стакан. І так повторюємо, доки не закінчиться картопля. Якщо ваша глазурь дуже швидко вистигає, обов'язково її підігрівайте в мікрохвильовці. Для придання більш реалістичної картоплі нам з вами знадобиться любий пакет, або я використовую рукав для запікання. Викладаємо туди усю картоплю, але якщо у вас її дуже багато, як в мене, то краще візьміть пакет. Додаємо 1 столову ложку какао і все гарненько перемішуємо. Обережно, щоб картопля у вас не повипадала, як це вийшло в мене.
Головне, не додавайте дуже багато какао, бо вона тоді у вас вийде дуже чорна. От подивіться на цю красунечку. Ну й не відрізниш. Вона дуже реалістична, а яка смачна, ви навіть не уявляєте. Також по бажанню можна зробити ефект того, що ваша картопля трошки проросла. Розтопіть шоколад, але не до кінця, щоб він був такий і твердий, і трошки м'який, і зробіть ось такі цяточки по вашій картоплі. І дайте їй трохи охолонути. Шоколадна скоринка, легкий ромовий аромат і смак, лимонна цедра і мега шоколадна начинка. Я впевнена, що зовнішній вигляд і смак цього десерту не залишить байдужого нікого. Смачного!